Вітаю вас, діти! Сьогодні на уроці української мови з вами буде працювати вчитель 7-ї гімназії міста Одеси Грицюк Оксана Володимирівна. Відкрийте зошити, запишіть число «Класна робота». Давайте разом налаштуємось на плідну роботу. Повторюйте за мною. Я повторюю вивчене легко та швидко. Говорю і читаю, красиво пишу. Сьогодні на уроці ви поглибите знання з мови. Для розминки пропоную вам гру «Я це знаю». Ми маємо відновити речення. Група речень, які зв'язані між собою за змістом, об'єднані спільною темою, розташовані в певній послідовності, можуть мати дібраний заголовок, це текст. Чудово! Прочитаємо, що в нас вийшло. Група речень, які зв'язані між собою за змістом, об'єднані спільною темою, розташовані в певній послідовності, можуть мати дібраний заголовок, це текст. Молодці! Наступне завдання. Ті слова, які ви вставили в текст, запишіть в зошит, ставлячи їх у початкову форму. Пригадайте, що таке початкова форма іменника. Ви впорались із завданням. Перевіряємо роботу. Любі мої, давайте ще раз пригадаємо, що таке текст. Повторюйте разом зі мною. Текст – це група речень, які зв'язані між собою за змістом, об'єднані спільною темою, розташовані в певній послідовності, до яких можна дібрати заголовок. Чудово! Ну, я бачу, що зошити вже засумували за вами, і щоб їм стало веселіш, пропоную каліграфічну хвилинку.
Пропишіть в зошитах подані букви та буквосполучення Т, У, Ек, До, Ст, Бу, Ва. Виконайте це завдання. А тепер з прописаних елементів спробуйте скласти та записати тему нашого уроку. Маю надію, що у вас все вийшло. Давайте всі разом прочитаємо тему уроку. Будова тексту. Ми з'ясували, що сьогодні наш урок присвячений будові тексту. Давайте разом пригадаємо, з яких частин складається текст. А для цього знайдіть відповідність та закінчіть речення. До слів лівого віконечка доберіть слово з правого віконечка. Ну що ж, перевіряємо. Початок тексту. Зачин. Виклад змісту. Основна частина. Завершення. Кінцівка. Ви в мене не перевершені. З'ясуймо, яку роботу виконує кожна частина тексту. Повторюйте разом зі мною. Текст складається з трьох частин: зачину, основної частини і кінцівки. Зачин називає тему тексту. Основна частина розповідає про перебіг подій. Кінцівка підводить до висновку логічного завершення. Давайте ще раз повторимо, яку роботу виконує кожна частина в тексті. Зачин називає тему тексту. Основна частина розповідає про перебіг подій. Кінцівка підводить до висновку логічного завершення.
Молодці! Запам'ятайте цю інформацію. А тепер виконаємо завдання. Прочитайте текст, доберіть заголовок та запишіть його. Рідна домівка. У цих словах всі людські сподівання. Про власну хату співано в багатьох піснях. Тільки в рідних стінах людина почуває себе господарем. Наші предки, заселяючи нові землі, вибирали мальовничі місця. Ці місця були біля води, з багатими угіддями, зручні для оборони від ворога, адже там мали постійно жити їхні родини. У народі говорять, що кожна людина за життя повинна спорудити дім, посадити дерево, виростити дитину. Виконайте завдання. Запишіть заголовок до тексту. А тепер я пропоную знайти в цьому тексті зачин, основну частину і кінцівку. Зачин та кінцівку ви маєте записати в свої зошити. Виконуємо завдання. Нажміть на паузу і виконайте це завдання. Ну що ж, ви молодці. Ще одне завдання для цього тексту. Знайдіть і підкресліть речення, в якому говориться про обов'язок кожної людини. Ви, звичайно, розумнички. А тепер перевіримо, як ви виконали завдання. Я пропоную вам такі варіанти заголовків: Рідна домівка, мудрість предків або обов'язок кожної людини. Сподіваюсь, що ви знайшли інші варіанти. Пам'ятаємо, заголовок передає тему тексту. Після заголовку крапку не ставимо.
Рідна домівка. У цих словах всі людські сподівання. Це, звичайно, зачин. Зачин розпочинає текст. У народі говорять, що кожна людина за життя повинна спорудити дім, посадити дерево, виростити дитину. Розумнички, молодці, це кінцівка. Саме кінцівка робить логічне завершення тексту. Саме це речення ви мали підкреслити. Саме в цьому реченні говориться про обов'язок кожної людини.
Пропоную вам відпочити, запрошую на фізхвилинку.
Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Вушка розітри, так, руки догори, так, до сонця потягнись, так, живота торкнись, так, раз, два, три. Свої речі ти бери, за дорослими крокуй і свої кроки рахуй. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Бува так у житті, ми з тобою в укритті. Зроби ковток води, так, повільний видих вдих. Руками потряси, так, крапельки струси. Так, про свою безпеку дбай, ЗСУ допомагай. Про свою безпеку дбай, ЗСУ допомагай. Подивись наліво, подивись направо. Слава Україні! Героям слава!
Дітки, ви чудово впорались з попередніми завданнями. Переходимо до наступного. Прослухайте, будь ласка, текст. Біля твоєї хати цвітуть мальви. Вузенька стежка біжить до криниці. Там росте калина або шумить молода тополя. За хатою ростуть вишні і яблуні. З поля вітерець доносить запах жита і гречки, долітає гуркіт моторів. Звідси й починається твій рідний край. У кожного є те місце, з якого починається батьківщина. Які недоліки ви почули, коли слухали текст? Прочитайте його ще раз. Знайдіть зачин, основну частину та кінцівку. Проставте частини правильно і запишіть виправлений текст. Доберіть до нього заголовок. Зупиніть слайд та виконайте це завдання. Ну що ж, перевіряємо, як ви впоралися з завданням. Ви мали дібрати заголовок до тексту. Я пропоную вам такий заголовок. Де починається батьківщина. Сподіваюсь на ваші чудові варіанти інших заголовків. Далі ви мали розставити частини тексту. Перевірте, чи так ви це зробили. Мені дуже приємно з вами працювати. Ви дуже вправні учні. Дітки, я вірю, що ви добре володієте мовою і багато читаєте. Саме тому пропоную вам стати письменником. Ви маєте вдосконалити подані частини тексту. Запишіть подані частини тексту, доповнивши їх словами з довідки. Зупиніть слайд та виконайте завдання. Ну що ж, ви молодці! А тепер доповніть подані частини і запишіть свою кінцівку до цього тексту. Зупиніть слайд і продовжіть роботу.
Як мені добре з вами працювати. Я впевнена, що у вас все вийшло, і пропоную перевірити виконану роботу. Калина. Ми живемо в Україні і любимо її співучу мову, працьовитих людей, мальовничу природу. Наша земля красива і щедра. Росте тут і золотисте жито, і різноманітна городина, цвітуть барвисті квіти, дзюркотять стрімкі річечки, але особливу любов викликає у нас калина. Росте вона по зелених лісах і темних дібровах, на схилах, на узліссі, на сонячних галявинах. Садять калину і біля хати, щоб весною білим цвітом милувала, а взимку від застуди лікувала. Ви мали дописати кінцівку. Я пропоную вам таку кінцівку. Калина – це символ краси і щастя. Куди б доля не закидала українця, він скрізь згадує червону калину. У вас, звичайно ж, записані свої чудові варіанти для кінцівки, для логічного завершення цього тексту. Прочитайте їх своїм рідним. Ось і наближається до кінця наш урок. Ми з вами працювали дружно і плідно. А щоб підвести підсумки нашої роботи, я пропоную вам зіграти в гру пінг-понг. Я починаю речення, а ви його закінчуєте. Готові? Починаємо. Текст складається з трьох частин. Називає тему тексту зачин. Розповідає про перебіг подій. Так, основна частина. Підводить до висновку логічного завершення. Кінцівка. Чудово! Молодці! Любі діти, любіть свою домівку, рідних, мову і все, що вас оточує. Радійте кожному дню, працюйте, і все у вас вийде. Дякую всім за плідну роботу.